Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Як Дніпро один розвів кіпрського чемпіона? Чому у «Динамо» знову провал? Тема дня: чи піде Луческу у відставку? І що трапилося з Олександром Зінченком? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Дебютант Єврокубків, спортивний клуб Дніпро один у столиці Кіпру зіграв проти чемпіона цієї країни місцевого Аполлона. Це був матч другого туру Ліги конференцій у групі І. Тренер дніпрян Олександр Кучер виставив склад на сто відсотків, як і у поєдинку першого туру з А З, в якому, нагадаю, Дніпро один мінімально поступився нуль один. До речі, Аполлон на старті Ліги конференцій зіграв нічию з Вадуцом нуль нуль. Перед початком гри фаворитом у нашому матчі вважався саме Аполлон. Проте кіпрська команда під орудою іспанського наставника розпочала протистояння дуже мляво, без агресії та з мінімальним бажанням. Через п'ять хвилин дніпряни це усвідомили і почали переходити до своїх атакувальних дій. На обрії замаячила перша єврокубкова перемога, але насамперед треба було забивати, і українці зробили це. Одинадцята хвилина йде. Гуцуляк класним пасом відправляє Довбика у прорив. Артем отримує м'яч і виходить на воротаря під кутом, але не пробиває, а віддає цукерочку на Рубчинського. двадцятирічний півзахисник у підкаті відправляє шкіряного у ворота. один нуль. Дніпро один. Довбик любить забивати сам, а тут така щедрість і суперасист. Проте за п'ятнадцять хвилин уже Рубчинський віддячує Артему. Це неймовірно. Довбик забиває на табло нуль два. Чемпіон поступається. До речі, другий гол забито з положення поза грою. Боковий арбітр проспав, а ВАР на матчах Ліги конференцій не працює.
Але це ще не все. Аполлон у роздягальню отримує ще один нокдаун. Наносить його знову наш Довбик. На сорок п'ятій плюс першій Артем розганяє атаку нашої команди, відпасовує на Бузанелло. За мить бразилець повертає м'яч бомбардиру і Довбик прицільно б'є у порожній кут. три нуль на користь Дніпра один. Перерва. У другій сорока п'ятій хвилинці дніпрянам треба було вберегти свої ворота і спробувати відзначитися ще. Протрималися тринадцять хвилин. Потім оборона не втримала центрального нападника і Кіпріот забиває Валіфу один три. Після цього моменти були ще в обох команд, щоб забити. Двічі на ударній позиції був знову Довбик, але не забив. А вже в компенсований час Кіріаку зі штрафного пробиває у стійку воріт Дніпра один. Фінальний свисток. Перемога! Щиро вітаємо нашу команду і вболівальників Дніпра один з класною перемогою. Цей історичний успіх дає перспективу виходу з групи. Наша команда піднялася на другу сходинку, лідирує з максимальним показником А З. Два матчі, дві перемоги. Далі в Аполлона і Вадуца по одному балу. Отже, А З шість очок, Дніпро один три, Аполлон, Вадуц одне. Наступні два матчі Дніпро один грає саме проти Вадуца з Ліхтенштейну. Матчі заплановано на жовтень. Капітан Дніпра один Олександр Сваток розповів про перемогу своєї команди так. Чесно кажучи, не очікували, ми дуже задоволені результатом матчу і самою грою. Зараз емоції переповнюють, адже це перша перемога нашого клубу в історії в Єврокубках. Тому ми всі у захваті. Треба перемагати у кожному матчі і загалом покращувати свою гру. Супер! Психологія переможців у Дніпра один має з У П Л переходити і на Єврокубки. Друзі, а вам як гра Дніпра один? Пишіть у коментарях під нашим випуском, кого можете відзначити у складі нашої команди, звичайно, крім Артема Довбика і Валентина Рубчинського. До речі, півзахисник Дніпра один Валентин Рубчинський дав і свій коментар після перемоги. Цитую. Вважаю, що сьогодні уся команда добре зіграла, особливо у першому таймі. Вийшло забити три м'ячі, а потім вже грали більше за рахунком, але в цілому вважаю, що провели дуже класну гру. Перший гол додав нам додаткових сил, після цього суперник розкрився, а ми отримали вільні зони та скористалися ними. двадцять років Валентину Рубчинському, на мій погляд, дуже перспективний опорник у складі Дніпра один. Віримо в Дніпро один і надалі, вперед до наступних перемог. А ось нападник Дніпра один Артем Довбик потрапив до списку кандидатів на звання найкращого гравця тижня у Лізі конференцій. Також за цю нагороду поборються півзахисник Істамбула Сердар Гюлер, який забив два голи, хавбек Юргордена Еммануель Банда, один гол, одна передача, та Деян Любічич з Кельна. Він також забив два голи. Крім того, перший м'яч Довбика у ворота Аполлона претендує на звання найкращого в турі. Чекаємо на підсумок голосування і вважаємо, що Артем Довбик заслуговує бути number one після цього матчу.
Пізно ввечері українські вболівальники розраховували на те, що переможну ходу Дніпра один у протистоянні з кіпрськими командами продовжить і київське «Динамо», яке у польському Кракові грало матч другого туру Ліги Європи проти АЕКа. Команда, яка не пустила у цю лігу саме Дніпро один. На відміну від Аполлона, АЕК, у якому зараз зібрано багато легіонерів середнього рівня з різних країн Європи та Африки, матч проти киян розпочав дуже агресивно, активно використовуючи високий пресинг. Гравці «Динамо» одразу відчули дефіцит футбольного простору, повітря і почали втрачати м'яч, припускатися помилок. А підхід навіть до середини поля був непростим, не говорячи вже про атаки, де на вістрі знову мав діяти Гармаш. Бєсєдін і Ванат були на лаві запасних з початку матчу. Успіх кіпрської команди прийшов вже на восьмій хвилині. Забарний фолить на підступах до штрафного майданчика. До м'яча підходить угорець Дюрчо. двадцять п'ять метрів до воріт під невеличким кутом. Чотири гравці «Динамо» у стінці закривають ближній кут. Для Дюрчо це не завада. Удар в обід стінки, гол красень. Залітає у дев'ятку, Бойко безсилий. І це нуль один. За кілька хвилин «Динамо» також забиває. Проходить комбінація Андрієвський, Дубінчак, Буяльський. Віталій б'є під стійку, м'яч у воротах. Проте згодом ВАР фіксує, що в момент передачі Андрієвського Дубінчак був у міліметровому офсайді. У другому таймі виходить Бєсєдін, а згодом і Ванат. До ударів по воротах підключається Сирота. «Динамо» має територіальну перевагу, проте забити не може. Знову поразка. Цього разу у матчі проти кіпрської команди. Жахливий старт у Лізі Європи. Два матчі, дві поразки. До речі, Артем Бєсєдін став найгіршим гравцем матчу «Динамо АЕК» у другому турі групового етапу Ліги Європи за версіями одразу двох статистичних порталів «Хускоріт» та «Софаскоре». Нападник, нагадаю, замінив Дениса Гармаша. Хускоріт також низько оцінив виступи Владислава Ваната та Олександра Караваєва, які у другому таймі також вийшли на заміну. А ось найвищий рейтинг Іллі Забарного та Владислава Дубінчака, наших захисників. В іншому матчі групи F Фенербахче на виїзді відігралося після нуль два по ходу матчу у Франції з Реном. У підсумку нічия два два. Після двох турів ситуація у групі F така. Перше і друге місця посідають Фенербахче і Рен. У них по чотири очки. Третім йде АЕК, три очки і Динамо на дні. Два матчі, дві поразки, нуль очок. Наступні матчі Динамо у жовтні у Франції шостого жовтня проти Рена. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу відповів на запитання журналістів після матчу і, зокрема, зазначив: «Ми домінували на полі, особливо у другому таймі, та загалом провели хороший матч, доходили до зони завершення, проте не змогли провести останній пас. Наші помилки лежать не в технічній чи тактичній площині, а випливають лише з психологічного стану. Через це ми погано почали матч, пропустили швидкий гол і дали ларнаці можливість оборонятися та контратакувати решту поєдинку.
У моменті, який передував пропущеному голу, наш гравець був змушений фолити. І це вплинуло на підсумок усього матчу. Шкода, що наш гол не був зарахований, адже, наскільки я бачив, офсайду в цьому моменті не було, навіть ВАР припускається помилок. У складній ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, нам потрібна була перемога, і ми намагалися зробити для цього все, що могли. Однак у нас попереду іще чотири матчі. Після міжнародної паузи деякі футболісти повернуться до складу, і ми постараємося виглядати краще. Проте мушу зазначити, сьогодні ми показали хороший футбол, підвело лише завершення атак. Кінець цитати Мірча Луческу. Ось так. Такий хороший матч видало «Динамо» за версією Мірчі. Також Луческу запитали і про можливу відставку. Після матчу з Дніпром один він говорив про те, що може залишити київське «Динамо». Чи змінилося щось зараз? Запитали журналісти. Тренер «Динамо» ще відповів так. Це складне питання, адже ситуація дуже важка. В якийсь момент я справді думав про це. Однак хтось повинен бути разом із футболістами та допомагати їм пройти через цей тяжкий момент. Ми маємо сконцентруватися на чемпіонаті та Лізі Європи. Гравцям складно зосередитися на футболі, проте ми мусимо пройти через цей складний період, зберігаючи «Динамо» на високому рівні. Нам потрібні позитивні результати. У нас зібрані молоді гравці, тому, можливо, вони гостріше переживають стрес, ніж більш досвідчені футболісти. Кінець цитати. Молоді то молоді, але чимало і вже досвідчених. Циганков, Бєсєдін, Гармаш, Буяльський, Сидорчук – молоді. А де лідер команди? Що коїться з «Динамо»? Де «Динамо»? Головна тема сьогодні – чи піде Луческу у відставку? Коментатор Віктор Вацко поміркував про майбутнє Мірча Луческу у київському «Динамо». Цитую Віктора. Чи варто сьогодні відпускати Мірча Луческу з «Динамо»? Після кожного з останніх матчів «Динамо» питання актуальності тренера Мірча Луческу для цієї команди стає, як на мене, все доречнішим. Не виглядає це «Динамо» впевненим та переконливим. Коли Луческу прийшов у «Динамо», команда сприймала його особисто, його бачення футболу, його вміння пояснити, його підхід до гри, тренувального процесу та вимоги, як ковток свіжого повітря тоді було. Тоді прихід Луческу запалив очі футболістам. Вони реально були вмотивовані, умовно кажучи, у рот заглядали своєму вчителю. Але зараз у мене виникає бажання, що нині цій команді «Динамо» оцей Мірча Луческу нічого збуджувального нового дати вже не може. І команда не виглядає такою, яка може надихнути його на якусь тренерську творчість. Змінювати Луческу – це буде непросте рішення для братів Суркісів. Зовсім не факт, що вони знайдуть правильну альтернативу, яка заведе двигун цієї машини. Зазначив Віктор Вацко у програмі «Вацко он Еа». Пам'ятаєте, друзі, як нещодавно президент київського «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував провальні результати команди в останніх матчах так, цитую. По-перше, низка травм, по-друге, Луческу форсовано готував команду, адже всі ми мріяли потрапити до Ліги чемпіонів, незважаючи ні на що. Але не вийшло, команда трохи підсіла. Тепер треба з цього виходити. Думаю, буде повний порядок.
До Луческу є абсолютна довіра, він досвідчений тренер. Певен, він виведе команду найближчим часом, зазначив тоді Ігор Суркіс. Чекаємо на реакцію і вболівальників, і Суркіса, і взагалі всієї футбольної української спільноти. Що робити з «Динамо»? Друзі, доєднуйтеся, пишіть у коментарях під цим випуском ваші думки. Цікаво почитати, послухати, поміркувати, що робити з «Динамо», що і кого змінювати. Мірча Луческу має підстави для скарг. Команда постійно у дорозі, команда позбавлена можливості грати вдома, але в таких же умовах абсолютно усі команди з України. «Динамо» страждає від травм, це факт. Однак «Динамо» чи не найменше серед усіх українських клубів постраждало від війни. Я маю на увазі «Шахтар» і «Дніпро один». Тому вболівальників очікування відповідні. Вболівальники чекають на перемогу. Де вони і коли вони будуть? Друзі, дякуємо вам за небайдужість і активність. Як вивести «Динамо» з кризи? Пишіть у своїх коментарях. У таборі київського «Динамо» дійсно є психологічні проблеми, про які регулярно говорить Мірча Луческу. Справа навіть дійшла до сварки тренерів. Олег Гусєв був дуже близький до втрати своєї посади асистента головного тренера «Динамо». Легенда київського клубу серйозно посварився з Мірчі Луческу. Наставник після цього відсторонив Гусєва від тренувального процесу на кілька днів. Про це повідомив Ігор Бурбас. За словами журналіста, інцидент трапився ще минулого тижня. У підсумку сторони зуміли залагодити конфлікт. Гусєв визнав свою помилку. За нього просив сам Ігор Суркіс. Луческу змилувався і повернув тридцятидев'ятирічного Олега Гусєва до тренувань з першою командою. Під час вчорашнього матчу Ліги Європи проти АЕКа з Ларнаки обоє перебували на лаві запасних. І про те, що трапилося з Олександром Зінченком. Півзахисник лондонського «Арсенала» та збірної України не зможе допомогти національній команді під час вересневих матчів Ліги Націй та пропустить матчі лондонського «Арсенала». Зінченко під час тренування у клубі отримав ушкодження литкового м'язу. На лікування та відновлення, за словами лікарів, знадобиться близько двох тижнів. Олександр, нагадаю, вже пропускав ігри гармашів через проблеми зі здоров'ям. Він не брав участі у двох матчах. Після цього відіграв сімдесят три хвилини у матчі проти Манчестер Юнайтед в А П Л і двадцять дві хвилини з Цюрихом у Єврокубках. Дуже прикро. Друзі, у зв'язку з травмою Зінченка у неділю ми знімаємо з ефіру трансляцію матчу Брентфорд-Арсенал. Будемо коментувати лише Рому-Аталанту. Думаю, ви нас зрозумієте. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного проєкту. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом. Друзі, ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, де нас уже майже п'ятдесят дев'ять тисяч. Дякуємо вам за довіру. Нагадуємо, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Разом ми сила! Запрошуємо новини плюс трансляції найцікавіших матчів на Першому футбольному. Анонсуємо їх, як завжди, наприкінці кожного випуску новин.
Отже, у неділю трансляція матчу Рома-Аталанта. Стадіо Олімпіко, Рим. Команда Руслана Малиновського, сподіваємося, самим Русланом вийде і покаже хорошу гру. вісімнадцята сорок п'ять. Пряма трансляція Рома-Аталанта. двадцять першого Шотландія, Україна. Глазго, Хемден Парк. Українці грають проти шотландців. Ліга націй. Коментуємо, перемагаємо за Україну всі разом. двадцять перша тридцять. двадцять третього вересня Словаччина, Україна. Молодіжні команди. Перший матч плей-офф за вихід на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять три. Команда Руслана Ротаня потребує нашої підтримки, тож приєднуйтеся. двадцять третє, вісімнадцята сорок п'ять. двадцять четвертого матч Вірменія, Україна. Ще один матч Ліги націй. Чекаємо на вас. Пишіть. До нових зустрічей в ефірі. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Ваш перший футбольний.